Нарди із акрилового каменю – це оксамитове поєднання класичного дизайну та вишуканості кольорів, що створює ефектне і вишукане враження. Виготовлені із каменю, що гарантує їхню довговічність та стійкість до зношування. Різьба заповнена фарбою для антикварних виробів, що додає неповторний шарм. Покриті епоксидною смолою та нарди мають елегантний блиск і довготривалу якість. З розміром 58 на 28 см і вагою 8 кг вони ідеально підходять для вдосконалення будь-якого інтер'єру. Комплектація включає фішки з акрилового каменю, пару кубиків та стильну сумку-чохол для зберігання. У цій моделі можемо нанести ваше лого, ініціали чи будь-який надпис. Ці нарди – це ідеальний подарунок для справжніх цінителів настільних ігор. Для замовлення та отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаним номером.